чоловіче, ти взагалі оборзів. Либо. Ти не... А ми Роман нас чекаємо? Ні, ми а тебе чекаємо. А Роман де? На каміноловні нас жде. Ти не, не, не бухав нині? Нині ще ні. Ну, вчора. Заливав вчора? Ну, я тебе вже не п'ю. Все вже? Так. Слава Богу, я за тебе молився, блядь. Ну, вічно. Хуйня. Тако давай ту каву. Фух-фух-фух. Бен. Як нема? Це ти йому купив? з нами З нами їдете чи ні? Вона. Да? Йо, курча. тетя Катя Ха-ха, тілякатя. in a dive bar on the wrong side of town i could have been a bouncer at a nightclub but they knocked me down Я правда в дерево трохи заїжу, заїхав, але Ти просто перед підйомом тако знає, зроби ногами, щоб тебе не піднімало доверху. Просядь просто ногами трошки перед підйомом. Так я ж тобі кажу, перед підйомом просто прожми підвіску. Тебе піднімає, те, що ти не просідаєш. О, блядь! б твою мать, я тракторю не висок, хлопці! Почекай, прямо не вийшло, хлопці. Сука, я хотів, я хотів сюди. Ага. Ти поняв? Я сі заблудився тут, вибачте. Ее. Що то за чудо горка, хлопці?

On the line, soft like rain. Three seconds left, but it echoes like a hurricane. You didn't say goodbye, just let the silence fall. And I'm holding on to nothing, still pretending it's a call. Your breath was the last thing I heard. Like a ghost in the wires no need for words I replay it like a song I can't forget Even though you're gone I'm not done yet 3 seconds before good your voice

У мене аж нахуй щось теплення сталося. Listen the thrill, every corner lies Historic spill, lost in tombs The rhythm leaks away from dust to doom We're folk today, neon shine Reflections in my eyes Concrete jungle, where the heartbeat lies Neon lights, beyond the night City dreams, chasing the high Step by step

Звідти треба їхати діагональ. Вийшов? Майже? Маріан чудотворець. Донизу чудотворець пішов. Помогти Мар'яну? Не. Диви, диви, хлоп, выехал на раз, два, три. Ладно. Ну, звідти соберу, зончек брать можно и всё. Друзі немає Забоявся Забоявся Ти Та диви, такий підйомчик нічого так? Да? Волод, болото Всі стоять вздуть Нет, сука! Трис? Думаю, я трис? трис? Летил. А, блин! Я думал трис. Ну, Спасибо, вы много что я так А ты мне сказал, ногами ты Ну да. Что в болоте, бля, и Знал где? Пиздец. Два выйти нравится, что? Ари... А в том я Арина, я ни разу не правда? <звук> Ладно, можна їхати в принципі. Ух! Йо, там, там следил пупа. Да-да. Да, -да. надел его?

давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, Попробуй, напрямую, попробуй. давай. Я ебу за слабаки.

Давай сразу підъемчик один. Ух, ты шей бен был удар, а? Раз, раз. Добро прикольно, вот он вот. Раз, тут вот, Сара. Двойный.